Умань Черкаської області. Оце ми йдемо, у нас вулиця Залізняка, аграрний ліцей. Ми йдемо в сторону Віанор, і по цій вулиці знаходиться два ряда дубків, які все життя тут ростуть і процвітають. А останній час, якщо ми підійдемо ближче, ми подивимося, масово ці дубки почали вирізати. Масово почали вирізати дубки. Якщо ми подивимося, безкарно, нікому до цього немає ніякої справи. Вирізаються дерева, як наче так і повинно бути. Все свіженьке, майже кожне дерево зрізане. Отак, це масове безкарне вирізання дерев.